Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 25 липня, 1248 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після масованої дронової атаки на південь минулої ночі жодного мопеда тут не було. Всі летіли на північ та на схід України. Загалом росіяни запустили 61 мопед, 54 збито і 4 прильота є по всій Україні. На півдні минулої доби була лише одного разу повітряна тривога, коли злетів міг носій кінжалів. В Одещині минула доба пройшла взагалі спокійно, а на Миколаївщині тільки в районі Очакова було неспокійно, бо там росіяни, як завжди, атакують FPV-дронами. Невелике руйнування, постраждалих немає. І, на жаль, на Херсонщині теж стандартна ситуація, багато російських атак, як і FPV-дронами, так і з артилерії. Вчора дві авіабомби скинули на Херсон. Шестеро травмованих людей загалом на Херсонщині, загиблих немає. Ну і на Росії досить стандартна теж ситуація. Знову туди летіли дрони, є смачні прильоти. Чекаємо ще.